Хорош, Селя, хорош! Хорош, Селя!
Я не буду выходить, я не хочу. Хай он играет, бля, ёпта, блядь. 6-3 выходить, играйте его, блядь, дальше.
Мы за штрафной одна нога.
Та не розказуй там мені, добре? Ти давай ти грай лучше. Так ти свою роби, а не розказуй мені.
Бля, ну нам підстав. Друзі, Кубок зірок, зірковий кубок.
Що це за форма у тебе така?
Форма, ну, схожа на зміну оболонь, щось такого.
Сьогодні у нас чотири команди: ГОЛЕАДОР Тім, Муха Тім, Вацко Тім. Ну і, звичайно, команда Дмитра Глубокого.
Граю за Глибокого. Зараз подивимось, що наша команда покаже. Граємо проти Мухи, мабуть, найсильніша команда тут на турнірі.
Сьогодні мені пощастило, я потрапив в команду Івана ГОЛЕАДОРА. І сьогодні зі мною Нікіта Рибак, Тарочка та Влад Міцкевич в нашій команді.
У нас така переможна форма, чорна, мій улюблений колір, сильна команда. Я бажаю нам перемоги. Дуже крута подія. Я впевнений, що ми сьогодні покажемо себе на всі 100%.
У нас дуже сильна команда. Я вам скажу по секрету, у мене легенди футболу. Легенди футболу. Один з них це Артем Володимирович Мілевський, а другий це Самсон Годвін.
Обережно, обережно!
Нас чекає дуже запеклі матчі проти команд, в яких є Селезньов. А ви знаєте, це дуже цупкий нападник. По-друге, Муха. Муха набрав собі півпрофана в команду, і з ними буде дуже важко. Але у нас перший матч команди ГОЛЕАДОРА буде проти команди Вацка, там, де грає ще наш друг Мікаел.
Я граю в команді Віктора Вацка, інші наші гравці грають в команді Глубокого, ГОЛЕАДОРА. Мені здається, буде дуже приємно грати проти своїх. Хай перемагає найсильніший. Я не буду показувати пальцем, хто, але мені здається, ви все самі зрозумієте.
Котрий сьогодні попав трішки в іншу команду. Я впевнений, що вам сподобається. Тож гарного перегляду і смачного. Підписуйтесь!
Вітання всім тим, хто любить медійний футбол, і тим, хто не дуже, теж привіт. Лівий берег, столиця України. Сьогодні тут буде Кубок зірок UA розділяти емоції від цих поєдинків. Одеса Медіа Тім, він Михайло Сергійчук проти, власне, Марчука, який представляє Ультимейт, і боротьба за м'яч. Сергійчук в буфет відправляє Марчука, але з фолом.
Маємо перше порушення правил. Савчук.
Савчук заганяє себе тут в кут, пресингує його Марчук, але вдається прокинути. Може бути перший удар по воротам цього матчу. Сергійчук!
Бачно, може бути біля воріт. Удар по воротах і Смарагдові зрівнюють рахунок.
Передача небезпечно і 2-1!
Візьме гору Савчук чи Глубокий. Глубокий удар по воротах і Муха буде пробивати. Муха пробиває по воротах цього разу дуже впевнено. Рибалка пробиває прямо в кутик.
Муха, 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 удар! Поперечка рятує!
Зараз 3, 2, 1. Потрібно робити цей удар по воротах. Зараз він може бути. Удар по воротах. Федорчук прибирає під себе. Федорчук, удар по воротах і м'яч влучає у стійку. І все.
Я боюсь камер дуже. Він же раз до мене підійшов, і Настя була рядом. Каже Настя на камеру: якщо ми переможемо, то Ти мені робиш пропозицію. Ми перемогли. Але я в ту секунду, коли вона це сказала, сказав, давай, якщо в два гола, то окей. Перемагали 4-2.
І на 52-й хвилині пропускають гол.
На 52-й хвилині, да.
Тепер він боїться камери.
Могли, нема пропозиції. Я тому і боюсь камер. Мені подобається, що дуже інтенсивний футбол, багато зірок на цьому матчі, можна подивитися на справжню гру, на цікаву гру. Повинні перемогти все-таки чорні.
Це ти про колір футболок зараз?
Да, про колір футболок.
Що я можу сказати? Ала Мадрид!
Вацка у обох команд така непогана грядка гравців, дуже непогана грядка. Ми бачимо, власне, багатьох легенд: Селін, Пілявський, Мілевський, Алієв, Годвін. Вітаються між собою зараз команди. Ми побачили непогану таку зарубу в першому поєдинку. Зараз нас очікує другий матч. До речі, варто відзначати Івана Голіадора, який повертається на футбольне поле. У нього було ушкодження під час UA STEEL Ліги, і він там фактично не грав. Зараз Калайтан, може бути удар по воротам, Селезньов, Селезньов! 1-0! Євген Селезньов на такій майстерній паузі.
Зараз на футбольному полі, то їм потрібно десь дещо закумулювати сила. Зараз атака тим часом команди Голеадора. І удар в ближній кут і забиває Рибак. 1-1, сьома хвилина.
Сзади уже! Браво! Еще серединка, серединка!
То не має значення, бо одразу йде відповідь. І команда зараз Віктора Вацко забиває, і Селезньов зараз може забивати ще Вацко!
Віктор Вацко!
Київське дербі, Коно Медіа на воротах. В атаці зараз Ігніс. Голеадор! Забиває Іван Голеадор.
Віктор Вацко буде пробивати пенальті. Вацко. Вацко пробиває по центру. Віктор Вацко оформлює дубль, піднімає руки хлопці спокійно.
Команда Вацка щось робить, щось нереальне. Зараз рахунок 4-2, важкувато в такому форматі дуже грати. Поле нове, це не просто штучне поле, це поле нових технологій, тому трішки через це важкувато грати. Зараз рахунок 4-2, поки що досвід перемагає там, тому що Пилявський, Селін.
Ну, дуже чудова атмосфера, дякую організаторам. Дуже насичений матч, поки що рахунок 4-2, але ми переможемо, все буде добре. Тарочка вийде, затаще, приб'ємо в фіналі Глубокого і все буде супер.
Показують нам Артема Мілевського, але тут Артем Марченко вже з м'ячем. Тут весь Ігніс на полі. Мілевський бити треба! Мілевський! 4-3.
Я витащив, карточки нема.
Нема карточки?
Значит ничего.
Уже что-то не так, подвох какой-то, видите.
Пенальті за меж штрафного майданчика.
Пенальті за меж штрафного майданчика вказано на карті.
Пенальті за меж штрафного майданчика.
Пенальті за меж штрафного майданчика так само вказано і
на пенальті Селезньов!
Дубль!
Хорош, Селя, хорош! Хорош, Селя!
Безотосний УПЛ 12 рік. Грицу! Куди, куди, куди? А точно не
Сохацький пас ліворуч, пас проходить. Удар Алієву!
Ну це досвід, бля, я просто в шоці. Там Пілявський і Селін на ЦЗ. Він просто їх не відчув, просто спокійно в нижній угол. Ну це досвід.
Виходить з цього пресу Вацко, прикрив корпусом, Віктор Вацко виводить Олександра Алієва, навіть голкіпером Алієв просить передачу Калайтан.
Ой-ой-ой.
Калайтан!
Есть отличия от тех, кто играет, кто блогеры, а кто футболисты, сразу видно. Есть блогеры такие, как Муха, условно, футбол понимают, а есть такие футболисты, которые у нас, они футбол с космоса видели. А есть человек, который футбол понимает, играет. У нас сразу выпадает. А выпадает, когда играешь 6 плюс 1, один футболист или два выпадает. Ну, это сразу видно. Поэтому я не буду выходить, я не хочу. Хай он играет, бля, ёпта, блядь. 6-3 выходить, играйте ему, блядь, дальше.
Очень класно.
Відчуваєш, що будеш забивати?
Да, вже колінку, бачите.
Як завжди, да?
Да, як завжди, ну я ж таки, знаєте, як хокеїст, як на козана.
Дійсно достойний фіналіст. Пас на Селезньова! 7-3!
Ти можеш об'яснити, що за счет? 7-3.
Хоккейний?
Ти що?
Бля, ну нам пизда.
Станом на зараз. Драч відомий як Нікот. Передача на Євгена Селіна. Селін знову на Драча. Драч! А це жирнюча. Просто крапка від Драча в цьому матчі.
9-3, блядь. Що це за рахунок такий?
Я вважаю, що голи між собою дуже схожі, якщо не рахувати пенальті. Всі ці движухи вихід, і другий просто підставляю клюшку і забиваю. Просто команда трішечки розслабилась в якийсь момент, і отакий от тиск не витримали. Тому хлопці молодці, гарно грали. Немає питань, не можу сказати, що вони набагато сильніші. Десь просто, напевно, вони більш стійкі чи більш злагоджені були.
Вітаю вас.
Я приїхав так чуть-чуть налажать здесь, блядь. А то я бачив, що в минулому матчі мало було лаж. Зараз буде норма, нормальна кількість тепер, наконец-то. Растяжечка. Оу, yes. Вот так, смотри, растяжечка.
О, хоба.
Ну що ж, друзі, дочекалися, півфінали відіграли і дивимося матч за третє місце.
Боротися цього разу. Боротьба за м'яч і вдається тут продертися вперед. Це погода.
Тягне м'яч Савчук, Савчук з м'ячем, Савчук, перед ним Макуха, Савчук на м'ячі, Савчук фінтить, падає на газон Савчук і тягне за ногу Макуху, але арбітр ігнорує цей епізод, удар по воротах і стійка!
І стійка!
У Макухи заміна голкіпера, Бабенко з'являється на футбольному полі, його перша поява, забиває Макуха. Якраз таки Івана. Але втрачають вони зараз м'яч. Дуча пробиває по воротах, Дуча і забиває в дальній кутик. Савчук проти нього ГОЛЕАДОР чи Савчук. ГОЛЕАДОР 2-3.
Вдалося тут швидко розіграти Василю Грицуку і з лету пробиває Іван Макуха. Підловили тут команду суперників. Артем Марченко тут відволікав.
На Артема зараз Рибак, Рибак у штрафному майданчику. Пас на Мілевського, Мілевський! Він просто переграє голкіпера. Ну свій шанс. Муха пробиває по воротах і цього разу в праву дев'ятку влучає Максим Муха.
Оу. Артем Марченко. Його шанс, його нагода. Марченко! Ні! Богдан Савчук знову це робить.
Подивилися? Конечно, вже подивилися.
Куда ты подивился?
Вар подивився.
Где ты подивился?
Перебиваємо, да?
Тьома, ти що, прикалуєшся?
Так а вот, вон видео, так само одна нога на... Так вот видео.
Ми за штрафною одна нога.
Та не розказуй там мені, добре? Ти давай ти грай лучше. Так ти свою роби, а не розказуй мені.
І знову він зустрічається з Богданом Савчуком. Отже, Марченко чи Савчук! Марченко! 1-0 по булітам.
Дивимось, намагається розхитати голкіпера Михайло Сергійчук. Сергійчук підбирає голкіпера і на пусті ворота.
Ісус Калань зараз виривається і б'є по воротам Іван Макуха.
Марченко пробив. Федорчук обігрує голкіпера. Порожні ворота перед ним. Валерій Федорчук. Але може зараз бути перша помилка. Тим часом Нікіта Рибак. Рибак пробиває по воротах, поперечина! Хо-хо-хо, як би сказав Макс Коляда.
Не забиває зараз Нікіта Рибак. Зараз, звісно, в моменті, якщо там є, якщо камери не можуть показати ідеально повтор, то має на користь атаки.
Да! Да!
А чому ти радуєшся?
Не знаю. Команда радуется, я радуюсь. Подожди, сейчас к экранчику.
Так не працює ця система ваша.
Некрасиво, некрасиво. Не зарахували, ні, не зарахували цей удар від Нікіти Рибака. Тим часом Карапінка спокійно реалізовує. Іван ГОЛЕАДОР, ось він, ось його авансцена. ГОЛЕАДОР! Ну як?
Максим Муха, лідер вже своєї команди. Муха. Муха прибирає голкіпера, Муха на пусті ворота, Муха не хибить, Муха холоднокровно.
Коли візьмеш від нього боліт чи ні? Так, він постійно вбирає вправо. Ти один раз забери його боліт, блядь.
Ну, але Грицук. Грицук не реалізовує і на цьому крапка у матчі за третє місце.
Що подумати, четверте місце, да? Ну це ніхуя собі. Якщо, блядь, скажеш, що ти в прем'єр-лізі зайняв четверте місце, да? Или в лізі чемпіонів, ну це ніхуя собі.
Видео началось с тебя, и видео будет тобой заканчиваться. Рассказывай. До, после, ощущения.
Гарний турнір, цікавий, щось нове. Зараз будемо дивитися, хто забере перше місце.
Let's go! Хто перший на м'ячі? Як перелітає Калайтан Марчука. Марчук з м'ячем. Марчук!
1-0! Марчук виводить команду Дмитра Глубокого уперед.
Відміна голу.
Відміна голу.
І пенальті.
Буліт.
Буліт. Так, буліт буде. Ось силова. Калайтан. Калайтан обігрує голкіпера і Калайтан! Забиває Калайтан і...
Судді, god damn. Там просто кожен гравець грає краще, ніж я. Отже, я команду ставлю вище себе.
Кубок зірок же. Це ж кубок зірок. А ты лучший защитник бровки, да, я так понимаю?
Покинув на певний час поле. ДМИТРО Глубокий, його президентський пенальті, він його реалізовує.
Розвів по пенальті Дмитро Глубокий. Хижачий погляд. Вацко бере розбіг. Вацко пробиває по воротах і Віктор Вацко! Вперед, все, м'яч на половині поля.
Садимся, садимся, пацаны! Падай, Селя, падай, Селя! Падай!
Суперника і все, голу би не було. Можна пробувати по воротах, що і робить Алекс Джипі, сейвище! Швиденько уводить, тут важливо не забути, що не можна одразу цю половину поля, і Олійник на пусті ворота. Денис Олійник забиває! Денис! Знаєш, тут важливо не втратити м'яч і ловити, якщо контратака може бути дуже небезпечна.
І воротар сходить.
Олександр Алієв. Олександр Алієв, все-таки розіграш на Алієва, пас знову проходить, повторна передача, Алієв знову повертає на свого партнера по команді. Калайтан, Калайтан підбирає під себе, Калайтан кладе на газон Пазенка, Калайтан вище воріт.
І не влучає Калайтан. Команді Віктора Вацко. Зараз розкидає Пазенко. Олійник! Не забиває Денис Олійник в цьому епізоді. Зараз будемо дивитися, як він це буде робити цього разу. Селезньов! Власне, все, як і прогнозувалось. Євген Селезньов ідеально виконує.
Олійник поспішає пробивати, він не поспішає пробивати, це притаманна його манера. Олійник б'є поперечка, ось те, чого ми з вами і чекали, Денис Олійник. 5, 4, 3, 2, 1.
5, 4, 3, 2, 1.
Удар по воротах і може бути добивання, ну і все.
Рибалка! Момент який! Все!
Все.
Віктор Вацко, тім, чемпіони Кубку зірок медіафутболу.
Скільки? 6 м'ячів ми програли. 6 м'ячів ми програли.
Что, давайте подкинем чуть-чуть.
Друзі, ось такий вийшов Кубок зірок. Слава Богу, хоча б з нашої команди хтось переміг, і це, як ви думаєте, хто? Ні! Жоден з футболістів, це саме наш Мікаел. Я не знаю, як він виграв. Він, може, талісманчиком був чи ще кимось, я не знаю. А зараз ми переходимо до нагородження, але, будь ласка, не забудьте підписатись, поставити лайк та написати коментар, чия ж команда була краща. До зустрічі! Не краща. За четверте місце кажуть найкраща. Ми рухаємось від низу до верху, тобто ми найкраща.